Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як обично, у нас буде огляд дуже гарного будинку, дуже дешевого, який знаходиться в селі Манвелівка, це Дніпропетровська область. Дім повністю з газом, 60 метрів квадратних, 20 соток. Це 13 кілометрів від ПГТ Васильковка. Обложений кирпичем, повністю теплий. Газове опалення в будинку, є котел, труби розведені по дому. В домі знаходиться кухня, прихожа, три кімнати. Жилий дім, тобто заходь і живи, ви самі бачите. Остається від власників холодильник, насос, газовий котел, плита газова, телевізор, спутникова тарелка та мебель. Все це залишається. Сільськогосподарські постройки, літня кухня також газифікована, в ній також є газ. Два сараї, погріб та туалет на вулиці. Скважина уже з насосом, тобто вода безперервно буде у вас. Сад з деревами, огород близько 10 соток, в домі можна зразу жити. Ніяких термінових вкладень не потребує. Це обичний бабушкин дім, тобто заходь і живи. Середина вулиці, дуже гарне місце розположення. Кому буде цікаво, ціна цього будинку 70 тисяч гривень всього-навсього. Цей будинок довго продаватися не буде, його дуже швидко заберуть. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, підписуйтесь, там контакти власника та дзвоніть власнику напряму, домовляйтесь на перегляд та на покупку. Всім дякую, обов'язково підписуйтесь. До побачення. Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже гарний, дуже красивий і дуже великий дешевий будинок, який знаходиться в селі Хорошки. Це Лубенський район, Полтавська область, дуже тиха, гарна, спокійна область. З прилеглими земельними ділянками 25 соток та 12 соток. Є два сараї для птиці та великої худоби, літня кухня, саж, колодязь, погрібник, навіси для зберігання кормів, навіс для автомобіля або іншої техніки. Також є фруктовий сад та вбиральні. Дворище на рівнині, навесні покривається зеленою травою. Земля дуже родюча, чорнозем, та повністю вона вдобрена. Документи готові для продажу. В будинку три кімнати, кухня, дві кладових, сіни та веранда. Дерев'яні вікна будинку замінені на енергозберігаючі пластикові, тобто буде дуже гарна, тепла в хаті.
Залишаємо всі меблі і техніку, сільськогосподарський інструмент, одяг та взуття. Будинок повністю електрифікований та газифікований. Також є піч, яку можна топити дворами. Загальна площа будинку 60 метрів квадратних. Дуже гарний, красивий будинок. А саме головне його смішна ціна 45 тисяч гривень. Це взагалі ніщо, це $1100 на віддачу. Власник готовий продати цей гарний будинок для проживання. Будинок заходь і живи, нічого не потрібно робити. Це набагато краще, чим орендувати житло та платити кожен місяць, і ваше житло ніколи не буде вашим. А це буде ваша нерухомість за такі низькі кошти. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в телеграм-канал, він буде в описі до цього відео, там будуть всі контакти власника. Зв'язуйтесь з власником напряму та забирайте гарну нерухомість за дуже низькою ціною. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, а також на телеграм. Всім дякую, всім гарного дня, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас дуже гарний дешевий будинок, який знаходиться в селі Русалівка, це Черкаська область. Добротний будинок в мальовничому та тихому селі Русалівка. Недалеко знаходиться Буцький каньйон, дуже красиве та гарне затишне місце для відпочинку. Будинок 65 метрів квадратних, 3 кімнати, кухня, веранда, пічне опалення в будинку. Всі зручності знаходяться на вулиці. Город 40 соток, фруктові дерева та великий двір. Частково з меблями, тобто ви бачите на фото, що є меблі в будинку, всі залишаються. Є погріб та хозприбудови. Вода в дворі, дуже гарні тихі сусіди. Що стосовно документів, то документацію потрібно робити новому власнику. По ціні власник хоче за цей дуже гарний будинок в гарному місці 60 тисяч гривень. Кому буде цікаво, переходьте в телеграм-канал, в опис до цього відео, там буде посилання на це оголошення і контакти власника. Зв'язуйтесь з ним напряму та забирайте гарну нерухомість за дуже низькими цінами. Всім дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк, писати коментар та підписуватися на канал. Всім дякую, всім до побачення. Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас, як зазвичай, дуже гарний будинок, який знаходиться в селі Іркліїв, це Черкаська область. Будинок знаходиться по вулиці Родини Требінських, розташування навпроти аграрного ліцею. Це Черкаська область, 30 км від Золотоноші, 40 км від Черкас та 176 км від Києва.
Будинок величезний, 82 метри квадратних. Є веранда, кухня та три кімнати. Знаходиться він на земельній ділянці 21 сотка. Газифікований, електрофікований, водопровід у дворі. Є сад, город. Мальовнича місцевість, дуже свіже повітря, є де прогулятися. Річка Ірклій поряд. Базар, школа, садок, аграрний ліцей, сімейна амбулаторія, аптеки, магазини, кафе, автостанція, поштові відділення. Все це знаходиться в пішій доступності від вашого дому. Також є водосховище недалеко. Ви самі бачите, дуже гарний величезний будинок, ціна смішна, ціна на віддачу $2000. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в опис до цього відео, підписуйтесь на цей канал, і там буде посилання на телеграм-канал. В цьому телеграм-каналі ви знайдете перше оголошення, це буде оголошення з цим будинком. Там будуть контакти власника, ви можете напряму з ним зв'язатися та домовитися на перегляд. Дуже гарний будинок за дуже низькою ціною, чудово для переселенців. Заходь і живи. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде дуже гарна, дуже велика та чудова житлова хата. Прям заходь і живи, нічого не потрібно робити, все вже зроблене за вас. Значить, це хата, яка знаходиться в селі Крути, це Чернігівська область, поблизу міста Ніжин. У будинку є дві кімнати, кухня, коридор та кладова. На подвір'ї знаходиться погріб, два сараї, колодязь, земельна ділянка. Будинок знаходиться недалеко від центру, тобто 10 хвилин пішки від дому і ви вже в центрі. У центрі розташовані школа, садочок, магазини, перукарня, зупинки автобусу, який робить постійні рейси до міста. Їхати до міста Ніжин буквально 20-30 хвилин на автобусі. Будинок 55 метрів квадратних, все меблювання, яке ви бачите, все залишається у вас. Тобто ви приїжджаєте зі своїми речами, заходите і зразу проживаєте. Тут уже все є, і газ, і вода, і електропостачання. Все дуже гарно. Ціна його смішна, тобто смішна, тут думати навіть не потрібно, потрібно брати і їхати. 80 тисяч гривень і ваш будинок залишається на вас.
Тобто, що я вам хочу сказати, щоб отримати цей будинок, є посилання в описі до цього відео, там знаходиться це оголошення і контакти власника. Не квапте, заходьте туди і обов'язково підписуйтесь на канал, на цей YouTube і на телеграм-канал. Там оголошення виходять частіше, ніж на YouTube каналі відеоогляди. І обов'язково зразу дзвоніть власнику, домовляйтеся на перегляд, тому що за такою ціною будинки довго не продаються, їх забирають дуже швидко. Я всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня, обов'язково підпишіться на канал, всім до побачення.